Вітаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Сьогодні Сергій Мироненко в мене в ефірі, український співак, і про знайомство з Кузьмою, адже всі пам'ятають «Караоке на Майдані», «Шанс», X-Factor. Особливо от «Караоке на Майдані» я пригадую відео, ще й нещодавно бачив, як з Кузьмою ти сидів в лімузині.
Кондратюк, вимагаємо просто поїсти, просто по-людськи. Накорми героя, героїню і, так сказать, всіх героїв теж. Водителя накорми, бо що їде по бордюрах, людей же ж дусить. Людей дусить, паразит. Куди ж так можна їхати? Дівчину приїхав. Діти же ходять по тротуарам. Кондратюк, совість є? Дубіна ти стоїть ростова. Їсти дай!
Я був.
<laughs> Він Так, мікроавтобус, а мікроавтобус, значить, це був.
То, ні, то мікроавтобус був, мікроавтобусі, так.
І він там е, всякі приколи розказував.
Так, так.
Е, розкажи трохи, правда?
Він просто був неймовірний. Ти не уявляєш, ти зараз мені нагадуєш знову, а в мене оці картинки перед очима, знаєш, оці... Немає навіть що сказати щось поганого, щоб щось погане запам'яталося. Все тільки просто таке позитивне, таке кльове, знаєш, я б навіть сказав, як мені дуже подобалося, як він завжди мені розповідав анекдоти. <laughs> Я то, я то, я ніколи цього не забуду. Він завжди, це їдемо після зйомки десь. Він каже: Сєрий, ти додому? Кажу, так, сідай, підвезу.
Мгм.
І тільки сідає за кермо, я збоку, він каже, чув новий анекдот. Він оце тільки починає говорити, в мене все, мене то на ха-ха рвало. От до, до тої, знаєш, я не знаю навіть, як, як, яке слово підібрати, він настільки справжня людина була.
Мгм. Мгм.
Чесно, я, я тобі скажу відверто так, я в шоу-бізнесі таких ще не зустрічав. Він був правдивий, він завжди мені один єдиний, хто казав, я кажу, він був перший мій наставник, як завжди казав, Сєрий,
Мгм. Так. Мгм.
залишайся тільки людиною. От, залишайся тільки людиною. Це о, головне. Те, що було, і я це дуже запам'ятав.
Мгм.
Ну і прикро було тоді, коли подзвонили мені, сказали, що Кузьми не стало. Це дуже прикро, що ми втратили таку людину.
Чи,
А він був правий. Він все відчував ще тоді. Він ще тоді все відчував, що таке буде, що відбувається зараз.
чи не вистачає тобі зараз Кузьми? І от під час Кузьма, до речі, зазначав, що він най-, найбільше, чого він боїться, це війни.
Так.
І війну він побачив, він побачив війну на Донбасі, була анексація Криму, він це бачив, він це дуже болісно проживав.
Так.
Якби він, не знаю, ти добре з ним спілкувався, тому що ти добре з ним спілкувався, ти його знав близько.
Так як він сказав, це більш правдиво, так.
Як він би зараз приймав, які кроки він би е, робив, як ти думаєш?
Я думаю, що він би пишався нашою країною зараз. Те, що наші українці роблять, те, що ми разом, разом так, знаєш, як ото, як реп'яхи, один до одного.
І разом.
Мгм.
Як кажуть, гуртом легше і батька бити. Так? Я думаю, він би пишався. Але треба було слухати раніше.
Мгм.
Воно то було.
Мгм. Ну так, тому що відео, яке ми зараз там послухаємо, яке він колись записував, і так жорстко про політиків, знаєш, смачно, як то кажуть, так ніхто не скаже, як він каже.
Ну, да. Не вистачає, не вистачає таких, як він, справжніх, справжніх людей.
Е, Чи можеш ти назвати Кузьму, не знаю, твоїм хрещеним батьком в шоу-бізнесі?
Хрещеним батьком. Ну, ти знаєш, мабуть, би так би не сказав.
Угу.
Він має відношення, так як він перший мій Наталка Могилевська і Кузьма покійний, вони мають відношення, ну, прямо так, як є.
Угу.
З дві тисячі третього року «Караоке на Майдані», це коли я з «Караоке на Майдані» в «Шанс» і потім потрапив вже, як кажуть, в великий шоу-бізнес, той наш, український. Це вже було по-серйозному.
Угу. Так.
А до, до, до цього, ну, все-таки в мене були викладачі, з якими я працював.
Угу.
І тому я б сказав, що він, Наталка Могилевська, це перші мої наставники такі. З мною таке враження з перших днів знайомства нашого на проєкті. У мене враження було, що ми знайомі з ним дуже багато років до цього. І це так говорили на знімальному майданчику. Таке враження, ви один одного знаєте вже декілька років, мабуть. Але ні, ми, ми тільки тоді познайомилися, просто, як кажуть, знаєте, гарні люди один до одного більше і ближче.
Угу.